Царю небесний, утішителю душе істини, що всюди єси, все наповняєш, скарбе дібр життя подателю.
Nejdůležitějším krokem v životě křesťana je obrátit se a přijat Pána Ježíše za svého spasitele.
Найважливішим кроком у житті християнина є навернутися і прийняти Господа Ісуса за свого Спасителя.
Pak podobně jako apoštolové v den letnic přijat téhož Ducha Svatého.
Тоді, подібно як апостоли День П'ятидесятниці, прийняти того ж Святого Духа.
Ježíš řekl, Duch Svatý s vámi zůstává, ale bude ve vás.
Ісус сказав: Дух Святий з вами перебуває, але буде у вас.
I s neobráceným křesťanem zůstává Duch Svatý, ale není v něm.
І з ненаверненим християнином перебуває Святий Дух, але не є в ньому.
Na hladině jezera plovala láhev uzavřená korkem.
На поверхні озера плавала пляшка, закрита корком.
Voda byla všude kolem ní, ale nebyla v ní.
Вода була всюди навколо неї, але не була в ній.
Teprve když je vyňat korek, voda vteče dovnitř a pak zůstává nejen kolem ní, ale i v ní.
Лише якщо вийняти корок, вода натече до середини і буде не лише навколо неї, але і в ній.
To je obraz křtu Duchem Svatým, neboli přijetí Ducha Svatého v plnosti.
Це є образ хрещення Святим Духом, тобто прийняття Святого Духа в повноті.
Tím korkem může být závislost na okultismu,
Цим корком може бути залежність від окультизму,
nevyznaný hřích,
невизнаний гріх,
neodpuštění, nevěra,
непрощення, невіра,
strach celé se vydat Bohu,
страх повністю віддатися Богу,
liberální pohled na Písmo svaté,
ліберальний погляд на Святе Письмо,
východní filozofie,
східні філософії,
heretické teologie, moderní psychologie,
єретичні теології, модерні психології,
falešné ideologie,
фальшиві ідеології,
sympatie k neopohanství,
симпатії до неопоганства,
závislost na dekadentní hudbě,
залежність від декадентської музики,
konkrétní závislost na lidech či na věcech.
конкретна залежність від людей чи речей.
Všechno, co si člověk drží a nechce vydat Bohu.
Все, що людина тримає і не хоче віддати Богу.
Skrze pravdivé pokání musí být z naší duše odstraněn tento duchovní korek,
Через правдиве покаяння з нашої душі мусить бути усунений цей духовний корок,
aby duch mohl vejít do našeho nitra.
щоб Дух міг увійти в наше нутро.
Bude v nás.
Буде в нас.
Musíme po něm toužit.
Мусимо прагнути Його,
Musíme chtít.
хотіти.
Vzpomínám na jedno svědectví. Jeden chlapec říká, prosil jsem o Ducha Svatého.
Пригадую одне свідоцтво. Хлопець просив про Святого Духа.
Jednou jsem četl Písmo svaté
І одного разу читав Святе Письмо
a narazil jsem na Lukášovo evangelium,
і звернув увагу на Євангеліє від Луки,
kde je řečeno, že Bůh dá tím spíše Ducha Svatého těm, kteří ho prosí.
де сказано, що Бог тим більше дасть Святого Духа тим, які його просять.
Čili zde bylo řečeno konkrétně, že dá Ducha Svatého.
Тут було сказано конкретно, що дасть Святого Духа.
Říká, za to jsem se chytl
І він каже, я вхопився за це слово
a začal jsem bojovat.
і почав воювати боротьбу віри.
Boj víry. Vzpomněl jsem si na boj Jákuba u Fanuel,
Я згадав на боротьбу Якова біля Фануелу,
který bojoval s Hospodinem
який воював з Господом за Боже благословення.
o boží požehnání. S vírou se otevřel v modlitbě k Bohu.
І з вірою відкрився молитві Богу.
Kdybych do rána měl prosit,
Якщо б і до ранку мав просити, Господи, кричатиму до Тебе, Ти обіцяв це, що даш свого Духа в повноті.
Pane, budu volat k tobě. Ty jsi to slíbil, že dáš svého ducha. V plnosti. Sotva se nadechl,
Щойно надихнувся
obdržel tento dar.
і отримав цей дар.
A to se projevilo i zevnějším způsobem.
А це проявилося і зовнішнім способом.
I to, že se mu otevřelo Písmo svaté,
І те, що йому відкрилося Святе Письмо,
i to, že skutečně začal být Kristovým svědkem,
і що почав бути дійсно свідком Христа,
i dostal dar modlitby,
отримав дар молитви,
podobně jako apoštolové v den Pětidesátnice.
подібно як апостоли в день П'ятидесятниці.
Duch svatý usvědčí svět ze hříchu.
Святий Дух переконає світ у грісі.
Svět tvrdí, že žádný hřích neexistuje.
Світ стверджує, що жодного гріха немає.
Každý člověk dennodenně se přesvědčuje o zlu.
Кожна людина щодня переконується про існування зла.
Ale svět nám tvrdí, že žádný hřích není.
Але світ стверджує, що жодного гріха немає.
Čili lže.
Тобто бреше.
Ale Duch Svatý ho usvědčí.
Але Дух Святий переконає.
V Americe byla nějaká skupina křesťanů
В Америці була група християн,
a teď tam přišel neznámý člověk,
і там прийшов незнайомий чоловік,
který byl Židem,
який був євреєм
ale byl ateista
і був атеїстом,
a který právě přišel Aby škodil.
І прийшов, щоб нашкодити.
Přišel do toho malého společenství.
Прийшов в ту малу спільноту.
A teď se tam ta skupina věřících modlila v jazykoch.
А група вірних молилася мовами.
Jedno děvče se začalo modlit
Одна дівчина почала молитись,
a on celý zbledl
а він весь поблід.
a ona se modlí
Вона далі молиться.
a když skončila,
А коли закінчила,
on řekl, Bůh je mezi vámi.
він сказав: Бог є між вами.
Toto děvčení řeklo v hebrejském jazyku všechny moje hříchy,
Ця дівчина на єврейській мові сказала мені всі мої гріхи.
skryté hříchy.
Приховані гріхи.
Musím konat pokání.
Мушу каятись.
Před Bohem neuteču.
Перед Богом не втечу.
Dostanete sílu Ducha Svatého, který na vás sestoupí a budete mými svědky v Jeruzalémě, v Judsku, v Samařsku až na konec země.
Та ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі.
Tam je řecké slovo dynamis, které vyjadřuje sílu.
Грецьке слово «динаміс», яке означає силу.
Řecké slovo martyres znamená svědek i mučedník.
Грецьке слово «мартирес» означає свідок і мученик.
Jinými slovy, budeme svědky až na smrt.
Тобто будемо свідками аж до смерті.
Tu sílu nám dává Duch Svatý.
А ту силу нам дає Святий Дух.
Jinak náš egoismus a duch světa, ty nás vedou ke zradě.
Інакше наш егоїзм і дух світу приведуть нас до зради.
V prvním pokušení zrazujeme Krista, evangelium i svou vlastní duši.
При першій же спокусі зраджуємо Христа, Євангелія і власну душу.
A zde je hlavní smysl přijetí Ducha Svatého.
А в цьому головний сенс прийняття Святого Духа.
Apoštolové se modlili 9 dní
Апостоли молилися 9 днів,
a pak na ně sestoupil v neděli dopoledne Duch Svatý.
а тоді неділю вранці на них зійшов Святий Дух.
Spolu s apoštoly byla přítomná svatá Bohorodička.
Разом з апостолами була присутня Свята Богородиця.
Ona už měla zkušenost s Duchem Svatým.
Вона вже мала досвід зі Святим Духом.
Ona počala z Ducha Svatého.
Вона зачала від Святого Духа.
Apoštolové mluvili různými jazyky.
Апостоли говорили різними мовами.
A ti poutníci, kteří přišli do Jeruzaléma na svátky,
А прочани, які прийшли в Єрусалим на свята,
každý je slyšel ve své vlastním jazyku.
кожен чув свою власну мову.
On říká, jak je možné, že tyto prostí rybáři,
Вони кажуть, як можливо, щоб ці прості рибалки,
kteří neznají naši movu,
які не знають нашу мову,
mluví o velikých božích skutkách.
говорили про великі Божі діла.
V 70. letech minulého století byl pozván do Rumunska kazatel ze západní Evropy.
В 70-х роках минулого століття до Румунії був запрошений проповідник Західної Європи.
Stál připraven u mikrofonu, ale překladatel nepřicházel.
Він стояв готовий біля мікрофону, але перекладач не приходив.
Všichni čekali.
Всі чекали.
V bezradnosti se začal modlit v jazycích, tak jak tomu byl zvyklý.
З безпорадності він почав молитися мовами так, як до того привик.
Najednou všichni začali tleskat.
Раптом всі почали плескати.
On se otočil a vidí, že za ním stojí překladatel.
Він обернувся і бачить, що за ним стоїть перекладач.
Dobře, že jste tady.
Добре, що ви тут.
Všichni už tleskají, abychom začali.
Всі вже плескають, що ми розпочинали.
Ale vy jste už skončil.
Але ви вже закінчили.
Vy jste pronesl perfektní kázání v rumunštině.
Ви промовили прекрасну проповідь по-румунськи.
Ale já vůbec neumím ani slovo rumunsky.
Але я не знаю жодного слова по-румунськи.
Od té doby nikdy už rumunsky nemluvil.
З того часу він вже ніколи румунською далі не говорив.
Apoštol Petr pronesl kázání,
Апостол Петро сказав проповідь,
která byla prorockou propovědí.
яка була пророцькою.
Ovocem bylo, že se 3000 Židů obrátilo na křesťanství.
Плодом було те, що 3000 євреїв навернулося на християнство.
Petr jim pověděl, obraťte se a každý z vás ať přijme křest ve jménu Ježíše Krista na odpuštění hříchů.
Петро сказав: покайтесь, і нехай кожен з вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів.
A dostanete dar Ducha Svatého.
І ви приймете дар Святого Духа.
Neboť to zaslíbení platí vám i vašim dětem.
Бо для вас це обітниця і для дітей ваших.
Předtím jim ale apoštol Petr řekl,
Але перед тим апостол Петро їм сказав:
vy jste ukřižovali Krista.
ви розіп'яли Христа.
Oni se mohli obrazit.
Вони могли образитися.
Dovol Petře, my jsme nebyli vůbec o Velikonocích na pouti.
Вибач, Петре, але ми зовсім не були на Пасху на прощі.
My jsme přišli až na letnice.
Ми прийшли аж на П'ятидесятницю.
Ale oni vnímali, že mají na tom vinu také.
Але вони відчували, що теж співвинні в цьому.
A oni řekli, a co máme dělat?
І сказали, а що маємо робити?
To bylo duže, tam je, že jim to probodlo srdce.
Це їм пронизило серце.
On řekl, vy jste bohovrazi.
Він сказав, ви боговбивці.
To byla duže velká rána.
Це був великий удар.
A říká, co máme robiť?
Але сказали, що маємо робити?
Říká, obraťte se.
Наверніться.
Nechte se pokřtít.
Охрестіться,
A jako dar dostanete Ducha Svatého.
і як дар дістанете Святого Духа.
A Petr k tomu dodává, a toto zaslíbení platí nejenom vám, ale i všem, kteří jsou v daleké budoucnosti.
І Петро до цього додає, що це обітниця не лише для вас, але для всіх тих, що далеко.
Čili máme-li přijat Ducha Svatého,
Тобто, якщо маємо прийняти Святого Духа,
je třeba, abychom nejprve přijali Ježíše
треба спершу прийняти Ісуса
za svého Spasitele a Pána,
за свого Спасителя і Господа,
abychom byli pokřtěni v Krista.
що ми були охрещені в Христа,
A potom dostaneme dar Ducha Svatého.
а потім дістанемо дар Святого Духа.
Tak to platí, ale Bůh robí i výjimku.
Так це діє, але Бог робить і винятки.
Petr byl pozván k setníkovi Korneliovi,
Петра закликали до сотника Корнилія,
který byl muž pobožný
який був побожний муж
a on upřímně hledal Boha.
і щиро шукав Бога.
A když přišel Petr,
А коли прийшов Петро,
pověděl velmi krátké kázání.
то сказав дуже коротку проповідь.
On v podstatě řekl, že Ježíš zemřel za naše hříchy
По суті, сказав, що Ісус помер за наші гріхи
a že třetího dne vstal z mrtvých
і що на третій день воскрес.
a že my jsme s Ježíšem hovořili, po 40 dní se nám zjevoval.
І ми з Ісусом говорили. 40 днів Він нам з'являвся.
On je pravý spasitel a pravý Bůh.
Він є справжній Спаситель і справжній Бог.
Když Petr mluvil, na setníka Kornelia i na pohany sestoupil Duch Svatý.
Коли Петро говорив, на сотника Корнилія і на поган зійшов Святий Дух.
A oni začali mluvit novými jazyky.
І вони почали говорити новими мовами.
Čili to byl zevnější znak, že přijali Ducha Božího.
Це був зовнішній знак, що прийняли Божого Духа.
A Petr byl v šoku.
Петро був шокований.
Říká, jak je to možné?
Як це можливо?
Oni nejsou pokřtěni ještě.
Вони ще не охрещені, а вже прийняли Святого Духа.
A oni přijali Ducha Svatého. Tak honem je pokřtil.
Швиденько їх охрестив.
V domě Kornelia apoštol Petr na nikoho nekladl ruky.
В домі Корнилія апостол Петро ні на кого не клав руки,
A sestoupil na ně Duch Svatý.
але на них зійшов Святий Дух.
Když potom apoštol Pavel dělal misi
А потім, коли апостол Павло робив місію
a vešel na pohanské území,
і прийшов на поганську територію,
v Efezu vydával svědectví o Kristu.
в Ефесі свідчив про Христа.
Pavel se jich zeptal,
А Павло їх запитав:
když jste uvěřili, přijali jste Ducha Svatého?
коли ви повірили, чи отримали Святого Духа?
A oni řekli, a my ani nevíme, že nějaký Duch Svatý existuje.
А вони відповіли: та ми й не знаємо, що якийсь Святий Дух існує.
Pavel řekl, a jakým křtem jste byli pokřtěni?
Павло запитав: а яким хрещенням ви були охрещені?
Oni řekli, křtem Janovým.
Вони відповіли: хрещенням Івана.
On říká, Jan křtil na pokání.
Іван хрестив на покаяння,
On připravoval na příchod Ježíše.
підготовляв до приходу Христа.
Když to uslyšeli, tak se dali pokřtít ve jménu Ježíše Krista.
І, почувши це, вони хрестилися в ім'я Господа Ісуса.
A jak na ně vložil Pavel ruky,
А як Павло поклав на них руки,
sestoupil na ně Duch Svatý a oni začali mluvit novými jazyky a prorokovat.
зійшов на них Святий Дух, і вони почали говорити новими мовами й пророкувати.
Těch mužů tam bylo asi 12.
А тих чоловіків було близько 12.
Když Filip propovidoval evangelium v Samařsku,
Коли Пилип проповідав Євангеліє в Самарії, багато повірило.
mnozí uvěřili. A když se to zdověděli apoštolové v Jeruzalémě, poslali tam Petra a Jana.
А коли це довідався апостол в Єрусалимі, послали туди Петра й Івана.
A oni se za ně modlili a kladli na ně ruky.
І вони молилися за них і клали на них руки.
A na ně sestoupil Duch Svatý.
І на них зійшов Святий Дух.
Vždyť kdo mluví jazyky, nemluví k lidem, nýbrž k Bohu. A nikdo mu nerozumí.
Хто говорить мовами, той не людям говорить, лише Богові, і ніхто його не розуміє.
Ten, kdo má prorocký dar, ten mluví k lidem pro jejich duchovní užitek, napomenutí a povzbuzení.
Хто ж пророкує, говорить людям на повчання, попередження і розраду.
Apoštol Pavel sám mluví o tom, že mluví v jazykoch.
Апостол Павло сам говорить, що він говорить мовами.
Verš 18. Děkuji Bohu, že mám dar mluvit jazyky více než všichni ostatní.
Стих 18. Дякую Богові моєму, що я більш усіх вас мовами говорю.
Ale ve shromáždění povím raději pár srozumitelných slov,
Але в церкві волію 5 слів розумом моїм сказати,
aby to bylo na užitek druhým.
щоб навчити інших.
Apoštol Pavel tento dar mov používal v modlitbě.
Бачимо, що апостол Павло використовував дар мов для молитви.
Vždyť ani nevím, jak se máme modlit, ale Duch Svatý se za nás přimlouvá vzdechy nevyslovitelnými.
Бо ми не вміємо молитися як слід і не знаємо, але сам Дух заступається за нас стогонами невимовними.
Čili můžeme povědět, že jde o dar modlitby.
Можемо сказати, що це дар молитви.
Ale ta modlitba v jazykoch to není cíl.
Але молитва мовами – це не є мета.
To je jenom jeden projev Ducha Svatého.
Це лише один з виявів Святого Духа.
Jiný projev je, že Duch Svatý, který je autorem Písma svatého,
Інший вияв, що Святий Дух, який є автором Святого Письма,
že osvícuje náš rozum, abychom vnikali do božích tajemství.
просвітлює наш розум, щоб ми вникали до Божих тайн.
A další projev Ducha Svatého je, že nám dává sílu, dynamis,
А наступний вияв Святого Духа, що Він дає нам силу, динаміс,
abychom byli Kristovými svědky.
щоб ми були Христовими свідками.
Duch Svatý působil v apoštolech.
Дух Святий діяв в апостолах,
Duch Svatý působil v mučednících
Дух Святий діяв в мучениках
a dával jim sílu.
і давав їм силу.
A Duch Svatý chce působit i v nás,
І Дух Святий хоче діяти і в нас,
abychom byli pravdivými křesťany,
щоб ми були справжніми християнами,
abychom byli pravými svědky Ježíše Krista.
справжніми свідками Ісуса Христа.
Protože bez Ducha Svatého jsme zrádci.
Бо без Святого Духа ми зрадники.
Potřebujeme o Ducha Svatého prosit.
Потребуємо просити про Святого Духа.
A Bůh nám Ducha Svatého dá.
І Бог дасть нам Святого Духа.
Kdo nemá Ducha Kristova, ten není jeho.
А хто не має Духа Христового, той не Його.
Proto musíme mít Ducha Kristova.
Тому ми мусимо мати Христового Духа.
A Ježíš nám ho dává.
А Ісус нам Його дає,
Když my prosíme, konáme pokání.
коли ми просимо і каємося.
A znovu ho máme přijímat.
І знову маємо Його приймати.
Nejenom jedenkrát.
Не тільки один раз.
Křest v duchu, to je otevření se ho duchu.
Хрещення Духом – це є відкриття на Духа.
Pak je další etapa chodit v Duchu Svatém.
А наступний етап – це ходити у Святому Дусі.
Čili nechat se jim vést.
Тобто дозволити, щоб Він нас вів.
Chodit ve světle Ducha Svatého.
Ходити в світлі Святого Духа.
Tak jako apoštolové přijali Ducha Svatého,
Так як апостоли прийняли Святого Духа, мусимо його прийняти і ми.
musíme ho přijmout i my. A znovu máme prosit o dar proroctví,
І знову маємо просити про дар пророцтва,
aby se nám otevřelo Písmo svaté.
щоб нам відкрилося Святе Письмо.
My nemůžeme číst Písmo svaté přes brýle historicko-kritické teologie.
Ми не можемо читати Святе Письмо крізь окуляри історично-критичної теології.
Pokud je tak čteme, tak skončíme v žumpě a nakonec v pekle.
Якщо так читаємо, то закінчимо в ямі, на кінець в пеклі.
Protože za historicko-kritickou teologii není Duch Svatý, ale duch nesvatý.
Бо за історично-критичною теологією не є Святий Дух, але не святий.
Duch Antikrista, ne Duch Krista.
Дух Антихриста, не Дух Христа.
Čili každý teolog, který prošel studiem na jakékoliv teologické škole, univerzitě, kdekoliv na světě,
Кожен теолог, який прийшов навчанням у якійсь теологічній школі в будь-якій країні світу,
musí konat
Мусить чинити покаяння,
Oddělit se od ducha hereze,
відділитися від духа єресі,
který brání k přijetí Ducha Svatého.
який перешкоджає прийнятті Святого Духа.
A pokud přijme Ducha Svatého,
А якщо прийме Святого Духа,
pak si teprve uvědomí, jak duch lži ho tahal roky a udržoval ho v mrtvolině, v pasivitě.
то щойно тепер усвідомить, як дух брехні його роками обманював і тримав в пасивності.
Teď si všichni teologové myslí, že je všechno v pořádku.
Тепер всі теологи думають, що все в порядку.
Bohužel i mnozí křesťané.
На жаль, і багато християн.
Čili potřebujeme, aby doslova jako blesk do nás uhodil Duch Svatý.
Ми потребуємо, щоб наче блискавка в нас вдарив Святий Дух,
Abychom se probrali ze spánku.
щоб ми отямилися зі сну,
Aby nás vedl k pravdivému pokání.
щоб вів нас до правдивого покаяння.
Pokání to je neustále se vracet do Božího světla.
А покаяння – це постійно повертатися до Божого світла.
To je pravdivá cesta,
Це правдива дорога, якою є Ісус,
kterou Ježíš a která ústí v náručí Otcově.
і яка закінчується в обіймах Отця.
Či potřebujeme prosit o Ducha Svatého.
Потребуємо просити про Святого Духа.
Ne jedenkrát.
Не лише один раз, знову.
Znovu. Máme brát sílu tak, jak mašina se zastaví, načerpá naftu nebo benzín, aby mohla fungovat,
Так як машина потребує зупинитися на заправці, щоб набрати бензин для функціонування,
tak i my potřebujeme znovu nabrat sílu Ducha Svatého.
так і ми потребуємо знову набрати силу Святого Духа.
Tak jako potřebujeme přijímat pokrm, abychom mohli žít.
Як потрібно приймати їжу, щоб могти жити.
Nebudeš jíst, zemřeš.
Не будеш їсти – помреш.
Nebudeš skutečně přijímat Ducha Svatého, duchovně zemřeš.
Не будеш приймати Святого Духа – духовно помреш.
Musíme přijat Ducha Svatého,
Мусимо прийняти Святого Духа,
abychom byli Kristovými svědky.
щоб ми були Христовими свідками.
Jinak budeme zrádci.
Інакше будемо зрадниками.
Vedoucí letního tábora hovořil chlapcům o přijetí Ducha Svatého.
Керівник літнього табору розповідав хлопців про прийняття Святого Духа.
Chlapci byli na břehu jezera.
Хлопці були на березі озера.
Vedoucí se stoupil do vody a pozval jednoho chlapce.
Вчитель зійшов до води і закликав одного хлопця.
Řekl mu, aby se nadechl a ponořil jeho hlavu do vody.
Сказав, щоб той надихнувся і занурив його голову до води.
A držel ho.
І тримав його.
Za chvíli chlapec se prudce vynořil
За хвилю хлопець різко винирнув
a nadechl se z plných plic.
і надихнувся на повні легені.
Vedoucí řekl chlapcům:
Вчитель сказав хлопцям:
když tak, jako on toužil po vzduchu, budete toužit po Duchu Svatém, rozhodně ho dostanete.
коли так, як він прагнув повітря, ви будете прагнути Святого Духа, то однозначно його дістанете.
Po výcviku nových parašutistů následuje první seskok padákem.
Після тренувань нових парашутистів слідує перший скачок з парашутом.
Většinou se opakuje tato zkušenost.
Переважно повторюється така ситуація.
Nováček nahlédne dolů, ale strach mu nedovolí, aby vyskočil.
Новачок вигляне донизу, але страх не дозволить йому вискочити.
Instruktor s tím počítá a mnohdy váhavého začátečníka vyžduchne z letadla.
Інструктор з цим рахується і часто початківця, який вагається, виштовхне з літака.
Během několika sekund se rozevře padák.
За кілька секунд парашут розкриється.
Podobně odvážným krokem je, když se křesťan úplně vydá Bohu a s vírou otevře Duchu Svatému.
Подібно сміливим кроком є те, коли християнин цілковито віддасться Богу і з вірою відкриється Святому Духу.
Jak tento krok udělat?
Як цей крок зробити?
Chceš přijat téhož Ducha Svatého, kterého přijali apoštolové v den letnic?
Чи ти хочеш прийняти того ж Святого Духа, якого прийняли апостоли День П'ятидесятниці?
Ano.
Так.
Na znamení toho, že jsi přijal Ducha Svatého, udělej znamení Svatého kříže.
На знак того, що ти прийняв Святого Духа, зроби знак Святого Хреста.
Děkuji Bohu, že ti nyní dal Ducha Svatého, stejného jako dal apoštolům v den letnic.
Подякуй Богу, що Він дав тобі тепер Святого Духа, того самого, якого дав апостолам в День П'ятидесятниці.
Pokud ti na mysl přijde nějaké neznámé slovo, potichu ho vyslov.
Якщо тобі на думку прийде якесь незнайоме слово, потиху його промов.
Pokud ti přijdou další slova, můžeš jej rovněž potichu vyslovit.
Якщо тобі прийдуть наступні слова, можеш також їх потиху промовити.
Děkuj Bohu a v nejbližší době si přečti z Písma svatého Skutky apoštolské.
Дякуй Богу і найближчим часом прочитай собі зі Святого Письма Діяння апостолів.
Еммануїл, Еммануїл, ім'я Його. Еммануїл.